Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, в сьогоднішній вечірній день напередодні неділі тридцять шостої після П'ятидесятниці ми чули в євангельському уривку, який присвячений Воскресінню Христовому, той випадок, коли Господь після того, як воскрес, у першу чергу з'явився Марії Магдалині, потім, як описує євангеліст Марк, з'явився Луції Клеопі, які йшли по дорозі, і у третій раз з'явився вже всім одинадцятьом ученикам. Марії Магдалині апостоли не повірили, і це було дуже гірко їй, і плакатися хотіло, чому так? Потім також не повірили Луції Клеопі всі апостоли, і вже Господь, коли явився їм, вони теж не вірили йому, навіть уже бачачи його воскресшого, надзвичайно чудесним образом війшовши в їхню храмину. І то Господь їх укоряв у їх невірстві. Чому так? Чому такі, така, така була глиба? І відповідь на це питання Господь нараз не дав. Він все рівно довірив ученикам ту місію, на яку поклав. Хоч і, хоч і укоряв їх невір'ю, але все рівно сказав їм, що йдіть і проповідуйте Євангеліє всій тварі. Хто буде мати віру, той спасеться. Кого, якщо будете мати віру, каже Господь далі, будете чудеса робити. І ми бачимо, що цих чудес зараз дуже вони оскуділи. І причина їхніх оскудіння, браті і сестри, якраз у тому, що у нас дуже маленька віра. Ми надзвичайно слабі у вірі, ми будь-які скорбі важко переносимо. І цим самим показує Господь, що як дві тисячі років тому апостоли теж були маловірними, але Господь їх укріпив силою творити ті чудеса, які зараз уже на цей момент оскуділи. Тому що у нас вже й тої віри немає, яка була в апостолів. Прикладом такої живої віри раннього християнства є також священномученик Ігнатій Богоносець, пам'ять якого ми теж тепер звершуємо за цим вечірнім богослужінням. Цей святий апостольський муж, він народився вже наприкінці земного життя Господа нашого Ісуса Христа. І, як говорить нам святе передання, він був саме тою дитиною, якого Господь взяв на руки і сказав усім учням, що якщо не станете такими, як дітьми, то не зустрінете Царство Небесне. Цей апостольський муж, він походив із Сирії, де уже впоследствии свого навернення у християн, свого виховання у християнській глибокій вірі, він стає єпіскопом Антіохійським, він стає добрим учнем святого апостола Іоанна Богослова і, звичайно, вже вступивши у період гонінь на християнство, страшних гонінь, він потрапляє у руки до гонителя християн імператора Траяна, який над ним, можна сказати, знущається, кидає його у сто сьомому році звірям у Колізей, який і зараз Колізей є в Римі, на розтерзання публічно при всіх. І ми просто собі задаємо питання, яке сьогодні хотів би я донести. Чому так з такою глибокою вірою йшли ці перші ученики Христові, не дивлячись ні на що? Будучи глибоко віруючими, вони терпіли позорнішу смерть на публічно, тобто при всіх людях, їх кидали звірям. Звичайно, у нас дуже слаба віра, ми не можемо йти на такі реально подвиги, які йшов святитель Ігнатій, і тому церква його увінчала, і його приклад потім, як так публічно він не побоявся такої смерті, імператор Траян після його смерті навіть на якийсь час був прекратив гоніння на християн, оскільки увидів глибоку віру в цьому апостольському мужі. Тому будемо шанувати, будемо молитися йому сьогодні, нехай він своїм ходатайством перед Богом укріпить нас у вірі, щоб ми хоча б маленький відсоток мали такої віри, яку мав святитель Ігнатій. Амінь.